І всім привіт, дорогі друзі, з вами я Фенікс, і сьогодні в цьому відео ми будемо робити трюки Дріма. Я ж надіюся, що ви знаєте, хто такий Дрім. А якщо не знаєте, я вам розповім. Дрім — це найпопулярніший ютубер по Майнкрафту, якого зараз на даний момент 32 мільйона підписників. Майже. І також він, можна сказати, створив Майнкрафт Махмуд проти хантерів, Майнкрафт спідран проти охотників. І цей спідран просто заполонив весь світ. Я надіюся, що я вам чуть-чуть розповів по Дріма, але нам треба почати грати. Друзі, дивіться, у нас тут є два режими, типа сложний і нормальний. Давайте ліпше нормальний грати спочатку, а потім, може, перейдемо на сложний. Так, і що у нас перше, це Water Drop. Ну, це саме найлегше, можливо, я думаю, що це кожен робив. Усі це робили, Water Drop, Water Clutch, називайте як хочете. Там відро води якоїсь мами, я не знаю чому. І у нас другий варіант — це сніг. Так, не вийшло з першого разу, давайте з другого. Чому я не можу зробити? Ой, а чому я не можу зробити? То ж я снігом краще, ніж водою справляюся. Так, тепер ми переходимо на третій. І на третій варіант це відро лави. Так. Відро лави я знаю, як робити, але... Ну, посчитаємо, що я правильно... Да, я, можу сказати, правильно зробив. Я розлив лаву, так. <laughs> Це, так, якщо хтось не знає, то лавою також можна спастися, але якщо у вас є вода, то краще водою. Краще водою. Так, ліани. О, це буде сложно, але я знаю, як ними користуватися. Я з ними дуже багато разів користуюся в пеклі. А тепер павутина. Ну, павутина, це, можна сказати, теж моє саме найліпше і саме найкраще. Давайте її зламаємо, але з неї дуже довго вибиратися. Наступний рівень — це в нас сіно. Без проблем. Ну, а як сказати без проблем? Щось я не успів нажати. Так, чому я не можу зламати? Зламайся. Так. Це вроді легко, чому я не можу зробити це? Ви хочете сказати, що я не можу просто стрибнути на сіно? Це, можна сказати, саме найкраще і найлегше. Ну, звісно ж, треба стрибати лише 100 блоків. Так, слизень без проблем, звісно ж, теж можу ним користуватися. Давайте їх використаємо, так, і нажимаємо на кнопочку. І який в нас буде наступний рівень? Покажіть мені мед. Ну, в принципі, теж без проблем. Мед теж можна користуватися. Навіть не забув, що медом теж можна користуватися. Що у нас далі? О, ні. Я зрозумів, що треба зробити. О, це дуже тяжкий трюк. Я не знаю, чи його зроблю. Я не знаю взагалі, чи я зможу його зробити. Це буде довго. Ну, як сказати, я ще такого трюку ніколи в житті не робив, але я надіюся, що я зараз його зроблю. І, на жаль, я не можу його зробити. Я попробую <gasps> Мать, я це зробив? <laughs> Я самий в шоці, я ще таке ніколи не робив. Я зробив тяжкий трюк. Ах, ні, ну я це не зроблю. Як я маю це зробити? Це нереально, ще й на Майнкрафт Бедроці це неможливо. Як я маю це зробити? Я точно буду вмирати і помирати. Ні, я здаюся, я це зробити не зможу, тому я просто стрибаю в воду і просто йду звідси. Ну, вибачте, але я це зробити не зможу, це дуже тяжко. І далі в нас зілля плавного падіння, да? Я не знаю, чи я зможу це зробити. Ну, давайте зробимо. Я це зробив з першого разу. Я повірити в це не можу, як я це зробив. Я в шоці так. О, ні, це... Пам'ятаєте, як Дрім стрибав з висоти і зламав під собою блок, щоб попасти в воду? Я це не зможу зробити, друзі. Ну це ж неможливо. Ну я ж не комп'ютерщик, що... Я зламав? Я зламав, охренеть. Я зламав, але це нічого не поможе. Я не зможу це зробити. Я в шоці від себе? Я якийсь точно Укрдрім чи що? Так, наступне у нас скриня і що? І що мені треба стрибнути і в скрині щось взяти? Ще з такої висоти. Ну, давайте спробуємо. Точно, коли ти падаєш, то ти... А я вижив. <laughs> Ха-ха-ха, а я вижив. Ні, друзі, вибачте, але я це... Краще я це робити не буду. Ні, вибачте, я це не буду робити, бо це дуже тяжко. Та ви що, урагаєте, як я це маю зробити? Що? Як я зробив це? Як? Та ви що, урагаєте, як я це маю зробити? Я надіюся, що ви побачили у повільному режимі, я просто в шоці зробив. Я дотепер повірити не можу, як я це зробив. Наступний рівень — це човен. Друзі, як це зробити на бедроці, поставити човен і успіти нажати на нього? Це, я не знаю, чи це реально вообще. Я таке по-чесному скажу, я ніколи таке не робив. Я точно це не зможу зробити. Я прям знаю, що я точно це не зможу зробити. Тому, друзі, вибачте, але на Майнкрафт Бедроці це можливо сказати майже неможливо. Так, наступний рівень. І що у нас за рівень? Та ви іздіваєтеся. Це саме найсложніше. Я маю стрибнути і... Що? Як? Як я це зробив? Повтор.
Це саме найсложніше. Я маю стрибнути і... Як я це зробив, я просто не розумію. Сьогодні я просто в шоці, скільки я трюків собі відкрив, просто яких я просто не знав і не вмів. Ви можете повірити, я можу стрибнути, наприклад, на коня і вижити. Я ніколи таке не робив. Так, нам треба на кактус і не померти, але ми помираємо. Але я знаю, як треба. Треба тако спуститися і о, все. Півсердечка подумаєш, зато ми вижили. <laughs> Так, а тепер підмостки. Ну, підмостками я користуюся добре. В принципі, добре я користуюся підмостками, тому дивіться. Оп. Чому? В смислі? Ви хочете сказати, що я це не вмію робити? Ви що? Ні. Ні, друзі, так считатися не буде. Ні, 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 ні в якому разі. Гаєм на кільне, але я це зроблю. Підмостки я вмію робити. Де підмостки? Так, давайте мені підмостки. Я це вмію робити. Опа, все. Що тут складного, але чому я помираю, це теж питання. Так, давайте подумаємо, який у нас буде наступний рівень. І... Lucky Street. О, ні, я знаю, що це за трюк, але це неможливо. Це мені треба в повітрі стрілу піймати, щоб вона мене типу відкинула, і я попав і не помер. Ні, це нереально, я це робити, друзі, вибачте, але я це не буду робити, бо це прям неможливо. Ну просто вибачте, друзі, я це не зможу зробити ніколи. Так, який наступний рівень? 20 рівень. Ні. Ну та ви здіваєтеся. Ну як мені треба зараз... Ви розумієте, що мені зараз треба зараз вчепити на свиню. Це як називається? А що це таке взагалі? Сідло? І ще й нажати на це сідло. Друзі, по-перше, це телефон. Це Android, це Bedrock. На Bedrock це неможливо зробити. Ну гай ладно на комп'ютері, на Java, але я тут я маю це зробити. Ну гай ладно, давайте попробуємо на цю свиню, яка вже є, попасти. Але я щось попадаю і я не можу на неї ніяк. Боже, то чому ти ходиш? Не можеш посидіти на місці? Я не можу просто, я не можу... Коротше, я здаюся просто. Я просто здаюся і переходжу на наступний рівень. І наступний рівень у нас... Так, що це таке? The Blast. TNT Blast, ой. Це типу, а чому це так має бути, чи що? Чекай. Треба це запалити, так? Воно має впасти, і я типу маю впасти і вибухнути. Ой, не вибухнути. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, мене має повітря типу від вибуху підняти.
Та ні, я це не зроблю. Наступний рівень, будь ласочка, і. Та я не Дрім! <laughs> Я не Дрім, я це не зможу зробити. Мені у повітрі треба скрафтити блок сіна. Як я це маю зробити? Ви розумієте, що коли я падаю, ну гай ладно, гай лишається верстак і, можливо, я успію скрафтити, але долі секунди, прям долі секунди, і мені треба успіти скрафтити. А так, друзі, давайте так. Ви це нічого не бачили. Ми вважаємо, що ми це зробили. Да, я Укрдрім, <laughs> я це зробив. <laughs> Будь ласка. Так, і у нас ще один рівень і. А це вже точно неможливо. Я вам не комп'ютер. Ви розумієте, що я маю зробити? Я маю одночасно поставити блок і на блок поставити це, як називається, драбину. Тому давайте повертаємося на лобі і давайте виберемо режим сложний. Так. Тяжкий режим. І що у нас тут? У нас тут вода. Добре, там блок снігу. What the hell? <laughs> Я поки що нічого не розумію, але я знаю, що тут робити по суті. Нам вибрати треба, що ми будемо робити. Наприклад, вибираємо відро води. Так, воно нам випало. І зараз вибираємо, з якої висоти ми будемо падати, бо тут є блоки. Наприклад, давайте з 25-ї висоти впадемо і зробимо вотердропчик. Ну, такий малесенький вотердропчик, отако зробили. І тепер ми можемо, наприклад, на 75-ту висоту. <laughs> 75 висота, це вже чуть більша висота. Я надію, що я зможу зробити. Не зміг. Так, давайте ще раз. Та я зможу зробити, я уверений собі. Вот, я зробив. <laughs> Навіть задньою камерою зробив. <laughs> Можете в це повірити? Тепер, друзі, давайте виберемо відро снігу. Так, я люблю сніг, він, в принципі, прикольний і бистрий. І давайте виберемо з якого. Ну, давайте <laughs> 150 блоків. <laughs> Чому би і ні? 150 блоків з надією, що ми це зможемо зробити. Я не думаю, що ми це зможемо зробити. Те, що я казав. Але все одно я буду намагатися це зробити. Це шалена висота. Але я поставив, але щось не засчиталося. Так, треба швидше поставити. Так, і не зміг. Все рівно, я все рівно буду пробувати, мені байдуже, я все рівно зможу це зробити. На жаль, я не можу. Ну давайте з 75-ї висоти. Ну, гай, ладно, краще. Можливо, з цієї зможу я зробити. Я навіть з цієї не можу робити. Що зі мною сьогодні? Я ж люблю ці трюки Дріма, я ж просто їх обожнюю. Ну давайте з 30... Давайте з 310-ї висоти. А чому би і ні? Чому би і ні це не зробити? Я ж це точно не зможу зробити. Це ж просто нереально. Ну, 310 висота. Це можна сказати, це найбільша висота в Майнкрафті я маю зараз зробити і покласти відро. Це ж просто не. Це неможливо. Просто неможливо. Але все одно я буду нагнітатися.
Так, ми майже долітаємо і я не зміг. Ну окей, мене це не зупинить. Давайте ще раз зробимо. Ах, так. Так, зосередься, зосередься і опа! Опаля, я зміг зробити з 310-ї висоти на якомусь там разі. Шикарно, просто прекрасно. Так подумав, друзі, давайте наостанок зробимо знов відро снігу і впадемо з 310-ї висоти. Падаємо, як бачите, я вже навіть не боюся, включаю камеру, так і оп! Я це зміг зробити. В принципі, навіть і не тяжко, але треба дуже, як сказати, дуже швидко помітити і покласти блок, але це тяжко. Ну що, друзі, відео добігає кінця. Я надіюся, що вам сподобалося відео і ви поставите свою подобайку, бо сьогодні ми робили трюки Дріма. І я навіть сьогодні зізнався ті трюки, які я ніколи не міг робити, але сьогодні в цьому відео я зробив. Я Укрдрім, можна сказати, офіційно. Дякую всім за перегляд і за вашу вподобайку і підписку. І давайте під цим відео назбираємо хоча б 15 вподобайок. І тоді на цю карту я покличу свого друга, і ми будемо разом проходити тяжкі рівні трюків. Бувайте!